У столиці розбився патрульний автомобіль ДАІ. Карколомна аварія сталася близько 5-ї години ранку в Голосіївському районі на розі вулиць Бубнова та Васильківської. Новенька Toyota Prius інспекторів ДАІ зіткнулася зі стареньким легковиком Peugeot. Причина – машини одночасно виїхали на перехрестя. Відтак і маємо удар. Вага француза виявилася більшою, тож після зіткнення гордість японського автопрому перекинулася до гори дригом та й завмерла на даху. Попри прикрий дорожній інцидент, можна сказати, що інспекторам ДАІ пощастило. Міліціонери фізично не постраждали. Вибралися з перекинутої машини та побігли наздоганяти водія Пежо. Він, як виявилося, з місця аварії хотів накивати п'ятами.
Меня догнали вот там за ларьком, начали бить ногами.
Вы пытались с места уйти или
Да, я пытался убежать с места. Почему? Потому что, ну, как бы смотрю последние новости, то есть вижу, как у нас в последнее время сказывает, ну, работает милиция. Да, я сразу начал убегать. Почему? Потому что боялся, что будут бить, убивать, забивать.
Якщо в кількох словах, водій Пежо просто злякався. Однак чого саме? Адже він запевняє, що правда на його боці.
Ехал на зеленый сигнал светофора, и гаишники проехали на красный.
Чому ж тоді тікав? З'ясувати справжню причину втечі спробував наш репортер Олександр Терещенко.
Вы накануне, как сесть в машину, ничего не пили?
Накануне не пил. То есть больше, чем сутки назад пил, да, коньяк.
Отже, зухвалий водій сів за кермо під мухою. Підтвердила це і медична експертиза. В крові кермувальника знайшли алкоголь.
1,08 проміля. І він притягувався, починаючи з 13 січня, оце вже четвертий раз до адмінвідповідальності.
Виявляється, водій Пежо, попри штрафи, вже неодноразово дозволяв собі сідати за кермо під хмелем. До того ж, він їздив без водійського посвідчення. На цей раз нетверезий драйвер спровокував аварію. Він запевняє, що виїхав на перехрестя на зелений сигнал світлофору. Однак зась, чоловік бреше. Ми з'ясували точний час аварії. Машини зіткнулися о 4:40 ранку. А світлофор на перехресті вулиць Бубнова та Васильківської вмикають лише о 5 годині.
На тому перехресті світлофорний об'єкт працює у мигаючому режимі до 5 ранку. Тобто він працював у мерехтливому режимі.
Отже, оскільки світлофор не працював, кермувальник Пежо мав пропустити Тойоту інспекторів ДАІ, бо їхав по другорядній вулиці Бубнова. Мабуть, через хмільний стан чоловік зловив гаву і в результаті ледь не покалічив людей. Детальніше про це дорожнє жахіття ви можете довідатися на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі.